Сьогодні в Ужгороді підписано меморандум про співробітництво між Національною академією медичних наук України та Закарпатською обласною державною адміністрацією про надання високоспеціалізованої медичної допомоги населенню регіону.
Мета мого візиту визначена президентом України ще в січні цього року, коли відкривався перший перинатальний центр в Кіровоградській області, і там я виступав від Національної академії, яка курує всі ці центри в країні, і запропонував надати відповідну <clears throat> допомогу в області в підготовці висококваліфікованих кадрів і в наданні високоспеціалізованої медичної допомоги дітям Кіровоградської області. З тих пір ми опрацювали так звані квоти і порахували всі гроші, які надає нам держава на безкоштовну медичну допомогу високоспеціалізовану в наших двадцяти восьми клінічних інститутах. Майже дев'яносто відсотків цих коштів ми передали для того, на регіони, для того, щоб з кожної області, з кожного містечка, з кожного села, якщо це необхідно, хвора людина за направленням відповідним обласного спеціаліста, начальника управління, за погодженням з нашими спеціалістами, могла отримати безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно, високоспеціалізовану допомогу в наших інститутах. На вашу область випало тисячу двісті з лишнім чоловік. Ми обговорили ще кілька інших питань, як підвищувати кваліфікацію ваших фахівців на теренах наших інститутів. Так що на нас чекає плідна співпраця багато, на багато років, так би мовити, окреслена як в розмові, так і в меморандумі. Це не значить, що ми будемо потім в слідуючому році знову підписувати меморандум. Я думаю, що ми будемо в рамках цього меморандуму визначати тільки квоти, все залежить від тих коштів, які надасть держава, і спокійно працювати над, співпрацювати над покращенням медичного обслуговування ваших жителів вашої області. Я впевнений, як в минулому і міністр охорони здоров'я, як зараз президент академії, у вас одна з найкращих медичних допомог, побудова надання медичної допомоги. Це не значить, що вона досконала, бо ви самі прекрасно розумієте, що залежить не все від медиків, залежить від коштів, які надаються, залежить від підтримки медичних колективів, залежить від відношення населення, багато складових. Але те, що роблять ваші медики, як кажуть, їм за це треба сказати тільки спасибі. Вони роблять вірно, вони роблять це з натхненням, і головне, що вони вміють це робити.
Також Андрій Сердюк разом з начальником управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації Романом Шніцером відвідали стоматологічний факультет Ужгородського національного університету.